Отже, президент України Володимир Зеленський назвав ганебним, ганебним, а такий акцент, рішення Національної комісії, яка здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, про підвищення тарифів на централізоване водопостачання і водовідведення. А з чим пов'язана така різка реакція президента, на вашу думку?
Знаєте, будь-яке підвищення тарифів, воно завжди сказується на політичних рейтингах влади. Будь-яке. Хоч під час війни, хоч до війни, хоч після війни. На жаль, економічний стан українців, я маю на увазі їхній там сукупний доход домогосподарства, не дозволяє сплачувати навіть ті, ем, навіть ті тарифи комунальні, які є, існують сьогодні. Да, тому що якщо ми подивимось на світову практику, в нормальних цивілізованих країнах, у всіх європейських країнах за сума, не, не так, відсоток, який дорівнює там сумі від загального сукупного доходу домогосподарства, якщо людина сплачує тарифи, він складає там десять-дванадцять відсотків. В Україні, на жаль, ще до війни можна говорити було, що в деяких областях, де дуже низький був середній рівень заробітної плати, та ж Херсонська, Миколаївська, Кіровоградська області, то до війни а, цей платіж складав сорок відсотків. Тому, а, і, звісно, реакція і прем'єр-міністра, і, і позиція президента, вона чітко обозначена, що піднімати на сьогодні тарифи водоканалів, ну, взагалі піднімати тарифи на сьогодні це а, неправильно.
А добре, а як цього можна уникнути за умов, коли ціни на електроенергію вже підняли? Я так розумію, що ті ж самі водоканали, а також залежні від цін на електроенергію.
Абсолютно логічне і правильне питання, тому що з першого липня а, зростають а, прайскепи, а це нижнє і верхнє обмеження вартості електроенергії на ринку. Е, і дійсно, якраз в цьому тут виникають е, проблеми, додаткові проблеми виникають у водоканалів, тому що е, якщо там в середньому електроенергія зростає десь там до сорока відсотків, ну прайскепи зростають десь на рівень сорок відсотків, то а, в часи пікового навантаження електроенергія зросте на сімдесят відсотків. І прямий, прямий скажімо так, пряме відношення це зростання буде мати до водоканалів. Бо якраз в цей час, в часи пікового навантаження, і йде найбільше споживання послуг водоканалів в українських домогосподарствах. А, тобто постраждалі вони дійсно будуть. А от як уникнути? Про це потрібно говорити не сьогодні, не вчора. Ви досить правильно сказали, що ми весь цей час щось робили, але, на жаль, нормальної програми модернізації водоканалів, нормальної програми реформи водоканалів взагалі в Україні не існувало. Тобто була програма, ми, не, не була програма, а була політика щорічно підняття тарифів водоканалів, ну, в середньому десять-двадцять відсотків.
При цьому, даруйте, пане Олеже, при цьому а, зростання якості послуг, як на мене, не спостерігалося.
Абсолютно вірно. Розумієте, за дев'ять років тарифи зросли більше, ніж на сто відсотків у водоканалі. А якість послуг, про модернізація водоканалів і все інше результату не дало. Тобто ми не п'ємо воду з крану, як це в більшості європейських країн. Ми не маємо зниження споживання електроенергії, а до сорока відсотків в собівартості послуги водоканалів це якраз є електроенергія. Тобто тарифи росли на водоканалі, а результату немає. Тому, от як підсумковуючи а, от цю частину то, що от нашої розмови, я хочу сказати, що піднімати тарифи на водоканалів можливо тоді, коли буде проведено повний аудит роботи, аудит використання інвестиційної складової в тарифі. А ми повинні розуміти, що в тарифі водоканалів п'ятнадцять відсотків інвестиційна складова. От коли ця вся перевірка буде зроблена, і ми будемо розуміти результат, до речі, так працює німецька система а, тарифної політики, от тоді можна піднімати тарифи. А на сьогодні власниками водоканалів є органи місцевого самоврядування в більшості випадків, там сто відсотків, там ще як. От вони повинні весь цей час думати, були до цього, а не кормитися з бюджетних коштів. Ми ж бачимо з вами, закінчу, да, швидко, ми ж бачимо з вами кількість а, торгів, які відбуваються по водоканалам. Самий чудовий приклад – це зона бойових дій, Кривий Ріг, Зеленодольський водоканал на два мільйони гривень купив а, зелених е, насаджень. То, звісно, гроші є, а труби не міняємо, а купляємо квіточки е, з дирекції. Тому тут комплексно питання повинно бути вирішено, а потім піднімати тарифи. А зараз нехай органи місцевого самоврядування шукають можливості модернізації, енергоефективних заходів і заміни труб.